Один із наш, нашої економіки, що підіймає нашу економіку, це руда, марганець, який ми добуваємо. А скажіть, будь ласка, а що я десь не бачив українців, які лопатами кидають це вагони, відгружають і отримують за це гроші? А,
Або бурштин, до речі.
ну, або бурштин. Ти не бачив, що це робить людина на, на прізвищі Ахметов? Ну, говорити, що належить надра України українцям, ну, це дійсно так, але по Конституції.
По Конституції.
Але хочу сказати, що ну, потрібно проголосувати. Я впевнений, що це документ, це меморандум. Але до цього документу будуть додавати дуже багато, так скажемо, актів, які потім всі будуть голосуватись. От, побачимо, як воно буде голосуватись, побачимо «Слуги народу», як будуть голосувати. Тому я хочу сказати, що то, що я побачив в цьому документі, єдине, що мені не подобається, що там нема чітко про безпеку України. А все решта, що там що є стосовно створення фонду, вкладання грошей, що можуть розробляти, наприклад, американці можуть працювати в Житомирі, а європейці можуть работати, працювати в Дніпрі і будуть вкладати гроші. Це дуже крутий документ. Якщо цей документ буде підписано і воно буде реалізовано, я хочу вам сказати, я буду вважати, що перемовник у світі номер один – це Зеленський. Скажу вам відверто.
Так, так.